Якщо ви купили перший велосипед в житті та ще не зовсім розумієте, що далі з ним робити, або, можливо, це у вас і не перший велосипед, але останній раз ви катались ще в далекому дитинстві, коли трава була зеленішою, або, може, ви навіть їздите і кожен день, але це неспішні прогулянки за містом та така ж неспішна їзда на роботу, то виключайте це відео. Серйозно, вам контакти абсолютно не потрібні. Ну що ж, якщо ви все ще тут, значить ви бажаєте отримати нову порцію велосипедних знань. Або ви любитель активно повкручувати на велосипеді і хочете прокачати і байк, і себе. Тоді ви точно за адресою. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Взагалі я не планував розповідати про те, чи варто переходити з топталок на контакти, бо це відео направлено на людей, які точно вирішили, що варто, але не можуть визначитись, які саме педалі взяти, як підібрати до них взуття, ну і як, власне, навчитись всім цим користуватись. Проте я розумію, що є частина глядачів, які ще не встигли передивитись весь інтернет до кінця у пошуках відповідей на ці питання. Тому я трохи приділю увагу і цьому. На відміну від педалі платформ, що в народі називаються топталками, контактні педалі завжди знаходяться в постійному жорсткому зчепленні з ногами велосипедиста. І, на мою думку, через це у них існують три ключові переваги і два незначних недоліки. І почнемо з переваг. Перше. Контактні педалі дозволяють не тільки тиснути на них, а ще й тягнути. Деякі райдери називають це круговим педалюванням, хоча насправді це чверть оберту після верхньої мертвої точки та чверть після нижньої. Я припускаю, що хтось може дійсно прикладати зусилля до педали протягом всього кола, але то вже мова про великий спорт. Пересічному велосипедисту це абсолютно ні до чого. Достатньо лише навчитись одночасно тиснути та тягнути педаль. Це зробить ваше педалювання більш потужним, на прямій не так помітно, а от при спринті чи апхілах ви будете здивовані. Друге. При їзді по бруківці, корінню, камінню, сипучці, сходах та іншому бездоріжжі ноги ніколи не злітають з педалей. Це дуже допомагає контролювати байк та не відволікатись на положення ніг. А також це робить їзду більш безпечною, бо злетівша нога при швидкісному спуску може призвести до дуже болючого падіння з серйозними травмами. Ну і ще стопа постійно знаходиться в одному і тому ж положенні відносно осі педалі. А значить, техніка педалювання завжди буде однакова. Третє. На шляху можуть траплятися гілки дерев, ями, бордюри, лежачі поліцейські та інші перешкоди. І більшість з них, в принципі, можна з легкістю перестрибнути або хоча б повільно переступити. Але для відточування бані-хопа, ну тобто стрибка, треба дуже багато практики, і не у всіх є на це бажання та час. А от контакти дозволяють взагалі про це не паритись. Якщо ви вмієте підіймати переднє колесо, то заднє можна просто смикати ногами. І якщо приловчитись це робити відразу після підняття переднього колеса, то вийде стрибок.
Дуже велика кількість шосерів, гравійщиків і навіть кантрійщиків саме так і робить. Наприклад, я не вмію робити банік і не планую вчитися, проте спокійно перестрибую всі перешкоди, які трапляються на моєму шляху. Ну і звісно ж, у контактів є мінуси. По-перше, якщо не встигнути вистібнутись, то падіння гарантоване, але до цього я повернусь трошки пізніше. А по-друге, в ньому не дуже зручно ходити, ну, принаймні в більшості випадків, але далеко не завжди. Тому давайте про це трохи детальніше. Велосипедне взуття відрізняється за типом та сферою використання. І якщо розділяти їх дуже грубо, то можна виділити шосейне та ем те бешне. І все, що нам дає таке розділення, це розуміння, який тип педалів та шипів буде до них підходити. У шосейного взуття дуже жорстка підошва, а величезний шип стирчить настільки, що нога постійно знаходиться на п'ятці, коли ви стоїте на підлозі. Для ефективного та потужного педалювання те, що треба. А от ходити в них, ну тут скоріш не ходити, а підходити до велосипеда. З ем те бе взуттям ситуація інша. Вони також жорсткі, але маленький шип майже повністю ховається за підошвою, тому ходити в них в принципі можна, хоч і не дуже зручно. Якщо ви коли-небудь вдягали новенькі класичні туфлі після декілька років ходьби виключно в кросівках, то це приблизно ті самі відчуття. Проте у ем те бе взуття існують ще й туристичні або ж трекінгові моделі. У них набагато м'якіша підошва, а за зовнішнім виглядом вони часто нагадують звичайні міські кросівки. Так, педалювання в них не таке потужне, проте можна доволі довго та відносно комфортно ходити. Коли у мене була пара мавіків такого типу, я ніколи не брав з собою змінку у подорожі, навіть якщо знав, що мені прийдеться по декілька днів ходити без велосипеда пішки. Єдиний мінус, який я для себе відкрив, це те, що не підходять бахіли. Наскільки це критично, ну, я не знаю, тут кожен вирішує для себе сам. Ну і якщо я вже торкнувся питання жорсткості, то давайте на ньому трохи детальніше зупинимось. В першу чергу на жорсткість впливає матеріал та конструкція підошви. Більш м'які моделі виготовляються з полімерів, такі як нейлон, а більш жорсткі з композитів, ну, наприклад, той же карбон. І щоб хоч якось орієнтуватись, наскільки конкретна модель буде жорсткою, існує спеціальний індекс жорсткості, який вказується на підошві або в специфікаціях взуття. Але нездорова любов велоіндустрії до купи власних стандартів дійшла і сюди. У різних виробників ці індекси можуть суттєво відрізнятись. Гоночна модель з абсолютно однаковою жорсткістю у одного виробника може мати індекс десять, тоді як у іншого дванадцять. Тому без примірки тут ніяк не обійтись.
Також на жорсткість впливає система фіксації взуття на нозі. Можна виділити три основні типи – це шнурки, липучки та храпові механізми. Шнурки – це найменш ефективний тип фіксації, бо при активному та силовому педалюванні вони доволі швидко послабляються і нога починає бовтатись. Тому їх можна зустріти лише на найм'якіших версіях велосипедного взуття. Проте моделі на шнурках менше за все схожі на спеціалізоване взуття. Є райдери, для яких це важливо. Колись на зміну шнуркам прийшли липучки, адже вони значно краще фіксують ногу. Проте з часом і вони послабляють свій хват. А якщо користуватись ними дуже активно, то вони приходять в негодність і їх треба або ремонтувати, або просто викидати взуття. І з кожним роком моделей на липучках стає все менше і менше, бо їх дуже активно витісняють застібки з храповим механізмом. Храповик з пластиковим ремінцем, що в народі отримав назву домкрат через характерний спосіб затягування, завжди тримає ногу зафіксованою, а також він доволі довговічний і ремонтопридатний. Єдиний суттєвий мінус – це його величезні габарити. Тому на зміну домкратам прийшли маленькі мінімалістичні круглі храповики зі шнурівкою, що в народі називається боашкою. Ну, через те, що найпопулярніший тип такої застібки, власне, і називається боа. Хоча у деяких виробників є власні храповики з аналогічною системою фіксації, але їх використовують тільки на власному взутті, а боа найпопулярніша через те, що вона, ну, скажімо так, мультиплатформена. На сьогодні такий тип фіксації є найнадійнішим, найжорсткішим та найкомфортнішим у використанні. Ну і звісно ж виробники міксують між собою всі типи фіксації, щоб знайти баланс між ефективністю взуття та його ціною. Тому можна зустріти храповик зі шнурками, храповик з липучками та відразу два храповика. Тож, підсумовуючи вище сказане, обирати велосипедне взуття треба, спираючись на специфіку його використання. Найм'якіші моделі підійдуть для туристів та якщо треба дуже довго ходити, а найжорсткіші для спортсменів та гонщиків. Для більшості любителів підійде щось з середніми показниками жорсткості, щоб можна було крутити педалі і потужно, і довго. Але у будь-якому випадку без примірки взуття не обійтись нікому. У різних виробників розмірні сітки можуть відрізнятися, що в принципі часто зустрічається і у звичайному взутті. Але у велосипедних брендів з цим якось аж занадто складно, бо особисто мені у одного бренду може підходити сорок другий розмір, а у іншого сорок сьомий. І так, досвідчені покупці взуття скажуть, що треба дивитись не на розмір, а міряти устілку, і будуть абсолютно праві, але тут є один нюанс. Через те, що при педалюванні на ноги приходиться значно менше ваги, ніж при ходьбі, то нога, так би мовити, зменшується на декілька міліметрів у розмірі. Можете самі у цьому переконатись, поміряйте стопу, стоячи на ногах, а потім присядьте на стул і переміряйте ще раз. Вона точно зменшиться.
Тому велосипедне взуття треба обирати так, щоб воно було вам впритул. Не настільки, щоб було боляче, а просто щоб відчувалось, що більш товсту шкарпетку вже не надягнути. А от якщо нове взуття буде сидіти так само вільно, як звичайні міські кросівки, то з часом, коли воно потягнеться, нога буде у ньому просто-напросто бовтатись. Єдине виключення – це якщо у вас при тривалому педалюванні набрякають ноги, тоді треба підбирати розмір, враховуючи цей фактор. І от, коли ми визначились з усіма відмінностями контактного взуття, саме час переходити до контактних педалей. А чому саме така послідовність, а не навпаки? Ну, тут все дуже просто. Неправильно підібрані педалі не зможуть причинити стільки ж дискомфорту, як неправильно підібране взуття. Тому і варто обирати, починаючи саме з нього. Конструкція ем те бе педалей розрахована на максимально жорсткі та брудні умови використання. Тому механізми фіксації мають доволі широкі рамки, щоб можна було встібнутись, навіть коли підошва повністю заліплена брудом. Шип пристібнутий до педалі не намертво, він має вільний хід, тобто люфт більше ніж у десять градусів, для того, щоб можна було вільно балансувати над байком та не травмувати собі суглоби. Деякі моделі можуть мати більш широку площадку контакту педалі безпосередньо з підошвою, звісно ж для кращої передачі потужності. А також можуть бути присутніми спеціальні рамки, що захищають механізм фіксації від удару об каміння та інші перешкоди. Механізм фіксації є з обох боків педалей, що, звісно, робить їх важчими, ніж шосейні, проте дозволяє дуже просто та швидко встібатись, що для крос-кантрі, циклокросу чи гревелу однозначний плюс. Хоча є і легенькі чотирьохсторонні педалі, і навіть односторонні, а точніше на іншій стороні звичайна топталка. Це може стати в нагоді, якщо на одному і тому самому велосипеді ви у будні катаєтесь у звичайному взутті, а на вихідних виїжджаєте поганяти у велосипедному. Шосейні педалі зроблені лише для одного – максимальна передача енергії від ніг велосипедиста до велосипеда. Тому вони мають величезний шип з величезною площею контакту. А кут вільного ходу не те що менше десяти градусів, інколи він взагалі відсутній. Незручно, проте дуже ефективно. Як і у ем те бе педали, більша площадка сприяє кращій передачі потужності, але тут на неї тисне вже безпосередньо шип, а не підошва. Конструкція шосейних педалей завжди одностороння, бо так і вага менша, і аеродинаміка краща. До того ж шосерам двостороння конструкція зовсім ні до чого, бо їм не треба вистібатись та кудись бігти. Хоча існують насправді і двосторонні педалі, але вони не дуже сильно розповсюджені.
Моя порада по вибору контактів буде така. Якщо ви завзятий шосер або тріатлоніст, системно тренуєтесь, приймаєте участь у перегонах або просто бажаєте педалювати з максимальною віддачею, то ваш вибір буде однозначно шосейні педалі та шосейне взуття. А якщо ви катаєте на ем те бе, гревелі, циклокросі, турингу, та навіть якщо ви катаєте на шосері, але це просто фанова їзда містом, то обирайте ем те бе педалі та ем те бе взуття, що найбільше буде підходити під ваш стиль їзди. До речі, для глядачів цього каналу мережа магазинів Велопланета зробила знижку двадцять відсотків на крутезні педалі Look і не менш круте взуття Fizik. Для того, щоб її отримати, достатньо скористатись промокодом контакт двадцять, коли будете купляти собі взуття чи педалі. Термін дії промокоду, власне, як і сам промокод, я залишу в описі цього відео. Ну от ви купили правильне взуття, купили правильні педалі. І що тепер з цим добром робити? Ну, по-перше, треба встановити педалі та шипи і правильно їх налаштувати. Як встановити педалі, ви можете подивитись у відео про самостійну збірку велосипеда, посилання на нього я залишу в описі. А от для того, щоб встановити шипи, треба спочатку зробити деякі підготовчі роботи. Взуйтесь у контактне взуття та затягніть всі шнурівки і застібки, що на ньому є. Тепер намацайте пальцями плесневі кістки. Це там, де починається великий палець ноги та мізинець. Зробіть на підошві відмітки навпроти них. Якщо ви переймаєтесь, що ці відмітки не зітруться, то можете скористатись малярним скотчем або медичним пластирем. Ці мітки допоможуть встановити шип таким чином, щоб вісь педалі знаходилась посередині між цими кістками, адже це найефективніше та найбезпечніше положення ноги на педалі. Проведіть лінії від цих міток та знайдіть положення посередині між ними. Тепер встановіть шип, орієнтуючись саме на це середнє положення. У ем те бе шипа треба рівнятись по болтах, якими прикручується шип. А у шосейних для цього є спеціальні мітки. Це базове положення шипа. Але у всіх різна анатомія та різна біомеханіка рухів. Тому з часом вам може захотітись трошки його посунути або навіть провернути. Для цього треба буде поекспериментувати або звернутись до байкфікс спеціаліста. Але якщо ви тільки-тільки перейшли з топталок на контакти, ставте саме таким чином. Тепер треба відрегулювати натяг пружини на самих педалях. Чим сильніше вона буде затягнута, тим ефективніше буде педалювання, але набагато складніше буде вистібатись. Тому для початку я рекомендую розслабити її на максимум, ну принаймні до того рівня, коли ви не зможете відстібнутись, просто смикнувши ногу вгору. До речі, у деяких шосейних педалей для того, щоб послабити пружину, треба замінити цю саму пружину. Але це мова йде про гоночні жорсткі карбонові педалі. І на початку свого знайомства з контактами ви навряд з ними зустрінетесь.
Отже, тепер все налаштовано. Саме час навчитися всім цим користуватись. Для того, щоб встібнутись в контакти, треба завести за передню рамку педалі передню частину шипа. А після цього натиснути п'ятою вниз, поки не почуєте, як педаль клацнула. Спочатку це буде не дуже просто та швидко, бо треба наосліп влучати маленьким шипом у маленьку педаль. Але дуже скоро мозок запам'ятає механіку дій і ви перестанете помічати, як робите це. Для вистібання з педалей треба провернути п'яту в бік від велосипеда. Не смикнути вбік, а саме провернути по колу. Цей рух має бути різким. Якщо провертати повільно, то це буде складніше, адже це буде потребувати більших зусиль, ніж ривок. Раджу перед першим виїздом трохи потренуватись вдома, щоб зрозуміти та запам'ятати механіку дій. І от тепер повернемось до питання падінь на контактах, про яке я казав ще на початку відео. Майже сто відсотків падінь трапляється, коли велосипедист зупиняється та хоче за звичкою поставити ногу на землю, але він зовсім забуває, що пристібнутий. І в такому випадку більшість починає панічно смикати ногою у всі боки, окрім необхідного, аж поки не опиняться на землі. І це нормально, через це проходять всі новачки, та і не тільки новачки. Я останній раз так впав, коли тренував трекстенд і намагався до останнього втриматись. Хоча насправді я й не сильно то хотів відстібатись, бо вже було пізно, тому я просто виставив руки вперед, щоб пом'якшити собі падіння. Щоб уникнути такої ситуації, достатньо всього-навсього відстібатись завчасно, тобто ще до того, як велосипед повністю зупиниться. Але переконайтесь, що ви відстібнули саме ту ногу, на яку плануєте спиратись. І тут випливає доволі логічне питання безпеки та контактів. А точніше, що робити, якщо падіння спричинено зіткненням з якоюсь перешкодою або втратою керування. Так, дійсно, є ризик того, що педаль не від'єднається, і це може призвести до травмування суглобів або зв'язок. Але це трапляється настільки рідко, що я особисто знаю тільки одну людину, якій так не пощастило. Привіт тобі, Маша, якщо дивишся цей відос. В переважній більшості випадків педалі без проблем відстібаються, як тільки велосипедист починає перекидатись разом зі своїм велосипедом. Особисто я неодноразово падав стібнутий і кожен раз приземлявся окремо від свого байка. Я навіть не помічав, в який момент ноги відстібнулись. До речі, я думаю, що частина глядачів вже встигли написати комент про тукліпси чи стрепи. І так, це дійсно непоганий варіант покращити ефективність свого педалювання, тим паче, що не треба навіть купляти спеціалізоване взуття. Але ні тукліпси, ні стрепи не дадуть настільки жорсткого з'єднання ноги та педалі, як контакти. Власне, тому від них і відмовились у спорті багато років тому. А якщо затягнути ремінці на максимум, щоб зробити фіксацію більш жорсткою, то це робить неможливим від'єднання ноги від педалі без допомоги рук, що може призвести до дуже негативних наслідків.
Особисто я неодноразово так перекидався разом з велосипедом. Чесно, не хотів би повторювати це. Та й взагалі, для чого відмовлятись від прогресу, тим паче, якщо він дає переваги. Контакти прийшли на заміну токліпсам, так само як синтетичний велоодяг прийшов на заміну одягу з бавовни. До речі, у нас і про велосипедний одяг є відео, воно якраз отут має з'явитись. А тут буде огляд на гравійну вилку Pride Grinder. Льоха, як завжди, добряче на ній покатався. Можна сказати, що вилка пройшла справжній краш-тест. Ну, а ви були на каналі Велопланета, мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео.